Всім привіт! Ви на каналі Alla Veselka, і сьогодні у нас буде розпаковочка. Забігаючи наперед, скажу, що це кульки макарунс. Так, тут у нас накладна. І от почнемо тут. Кульки гіганти. Це, напевно, коралова кулька. У мене їх декілька кольорів. Зараз розглянемо. Я замовляла рожеві кульки і персикові. Це персикова. Так. Зараз глянемо на колір. Ну, мені подобається. Навіть на світ ніяких немає полос. І такі матові, дуже класно. Так, це у нас все кульки-гіганти. А зараз ми поглянемо на кольори звичайних макарунс, вони мають бути такі ж самі. Так, от дивіться, така упаковочка. 12 дюймів тут є написано, і все. Ні кольору, більше я нічого тут не бачу. Outdoor Party Fun. The Choice of Professional. І все. Happy Balloons. І більше ніякої інформації. Як замовляти кольори, навіть не знаю. Зараз подивимось. Жовтий. Ось такий у нас жовтий колір. Зараз глянемо гігант. Ну, я думаю, що вони однакові. Тут така, бачите, ціла велика упаковка, це п'ятірки. Тут 200 штучок у цій пачці. Це таке асорті. Ось такий колір є. Світлий дуже. Такий зелененький. Такий класний колір.
Є ще такі волошкові, зараз поглянемо. Гарний такий колір. П'ятірки ми складемо одразу. Теж 12 дюймів. Назви кольору ніде я не бачу тут. Не знаю. Немає. Думаю, Тіфані. Бачите, така класна форма, до речі. Не треба нічого з нею робити майже. Вона кругла для гірлянди, взагалі класна, ідеальна кулька. Думаю, це колір Тіфані я брала, зараз вам точно скажу. <laughs> Колір Тіфані і колір зимова м'ята, я думаю, вони не дуже будуть відрізнятись. Зараз подивимось. Зараз я його не буду поки ховати. Який там буде ще, ми порівняємо. Так, це рожеві. І тут також 100 штучок. Я одразу достану, тут ще є персиковий колір. Він називається Peach на сайті. І ми просто порівняємо рожевий і, бачите, вони так, Peach трошки світліший. Ну, я б не сказала, що він так дуже прям піч. <laughs> Просто світло-рожевий, а цей більш такий. Але кольори гарні. Зараз я вам для порівняння джемаром покажу. Це джемар Baby Pink. А по-перше, форма, ви бачите, у цих кульок вони такі кругленькі. Джемар, його треба ще робити круглим. Здувати, хоча це 12 дюймів і той, і той, а його прийдеться здувати і закругляти. Ну і по кольору, звісно, джемар це не макарун, він просто більш насичений. Ці кульки цілком класні. Я просто для порівняння, якщо ви захочете взяти, наприклад, гіганти джемар, то вони будуть відрізнятись Baby Pink. Краще брати всі однакові кульки. Однакової фірми, і гіганти, і маленькі. І ось такий колір, я казала, Winter Mint називається. Це, напевно, він. Ось це Тіфані, я так думаю, він більш темний. А це ця Winter Mint. Зараз поглянемо, яка вона.
Ну, майже така ж палітра, просто ця кулька трошки світліша. В принципі, вони не дуже відрізняються. Трошки на один тон. Ще у нас тут є такий фіолетовий колір. Фіолетовий, на мою думку, як для макарунс, занадто насичений. Зараз поруч із рожевим його надуємо, якщо мікс такий робити. Ну, фіолетовий мені б трошки був би світліший. Хоча, може, і буде непогано в гірлянді. Так і дивіться, у п'ятірок такого фіолетового немає. Тут є мікс, да, тут дуже багато кольорів, але саме такого кольору немає. Тому я так думаю, що він не відноситься до макарунс, бо він занадто яскравий. Тут є щось таке, але ну, він не такий. Хоча це із цієї серії, бачите, ці кольори вони збігаються, а цей ні. Бачите, цей має бути <laughs> замість того фіолетового. Ще тут такий напис Bright, 32 дюйми, розмір літери. Ну, це десь по 60 сантиметрів. Написано для гелія. Ну, не знаю, 32 дюйми. Чи буде бета літати і R, рожеве золото. І така гірляндочка Happy Birthday. Я хочу зробити фотозону, я хочу використати ці кульки. Зараз вам покажу колір стелі. Ось це буде такий колір. Ну, я так бачу, що з цих кульок трошки такий можна зробити мікс, але треба помудрувати над цим кольором. Буду щось шукати. Шукати якийсь такий колір, щоб попасти в цей тон. Можливо, якийсь double stuff. Так, зараз вам покажу. У мене є така підставочка. І я спеціально її хочу біля фотозони поставити і надути пару гігантів на цю підставочку. Вона ще в мене не дороблена, але я зроблю. Ось така шляпка у мене із баблсів. Зараз спробуємо.
Боже мой, така громадина вийшла. Я не думала, що він такий великий.